Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Коротко про результати I E M Köln. У верхній сітці першого етапу турніру N I P доволі впевнено здолали три D Max з рахунком два нуль. Gamer Legion і мокрого місця не залишили від віртусів, насипавши їм по самі бірьозки. А ось в нижній сітці китайський колектив Тайлу в доволі рівній боротьбі відправив додому американців з Complexity. Ну і на превеликий жаль, бейти не змогли дотиснути FlyQuest і віддали третю мапу в додаткових раундах, тим самим попрощавшись з турніром. А вже в наступному етапі матимемо змогу слідкувати за Наві і дебютом Маказі в їхньому складі. Решту матчів відбуватиметься доволі пізно, але якщо монтажер встигне, то результати зараз з'являться на ваших екранах. Kerrigan розповів, за яких умов FaZe були готові підписати s1mple. Нагадуємо, що Костилєв заміняв снайпера Брокі в якості стендина на протязі мажору в Остіні. Вічно молодий капітан FaZe заявив, що пауза пішла Брокі на користь і повернення відбулося відповідно до попередніх домовленостей. Ми одразу сказали Брокі, що він, можливо, повернеться після паузи, і він повинен використати цей час, аби подумати про важливі речі і попрацювати над здоров'ям. Він багато часу проводив у спортзалі, став дисциплінованішим і тепер, коли сезон буде напруженим, він буде більш зосередженим. Коротше кажучи, для Брокі дана пауза була скоріше виховною. Чоловічок мав зібрати гусей, привести себе в божий вигляд і підтягнутись по фізусі, бо, як ми знаємо, в КС-ку можуть грати тільки сильні і підкачані люди. Також дідуган Kerrigan сказав наступне: якби ми виграли мейджор, а Саша став M V P, це вже інша розмова, були б нюанси. Але траплялись моменти, коли я реально сумував за Брокі. Він має вогонь у грі і заряджає команду, а це ключовий фактор для нас. Так, s1mple міг робити те саме, але в інший спосіб. Ось так і розвіялись міфи про золоту клітку від Наві. Виявилося, що вона стримувала Костилєва хіба що від чергового походу на кальян. Фейзи якби і розглядали Сашка на роль гравця ротації, то хіба з медалькою M V P Остіна в придачу. В поточній формі s1mple не більше, ніж доволі посередній гравець з великим минулим. Звичайно, він має всі шанси повернутись на топ-рівень, але для цього потрібно відірвати свої пиріжечки від дивану і важкою працею довести свою форму до праймових кондицій. Український підліток став причиною скандалу в кіберспортивній спільноті. В епіцентрі подій опинився віце-президент американської організації М вісімдесят Дональд Мюр і школяр з України, який на канікулах грав матчі на FACEIT. Ситуація розгорталась на північноамериканському сервері. В голосовому чаті Дональд публічно звинуватив підлітка в тому, що той ухиляється від військової служби. Тільки вдумайтесь, в чотирнадцять років. Також в діалозі фігурували такі фрази, Як «нуль поваги до народу, який помирає», та «граєш у стрілялки, поки твоя країна воює». В той час, коли інші учасники гри запитали, чи усвідомлює Дональд, що каже такі речі публічно, той байдуже відповів: так, звичайно. На радість обуреній спільноті карма таки дісталась Додіка, і платформа FACEIT наклала на нього тижневе блокування. Політика FACEIT така, що перший бан в історії аккаунта накладається лише на тиждень, але по факту він мав би тривати суттєво довше. Дивує те, що Довбограй дожив до дорослого віку з доволі скромним рівнем інтелектуальних можливостей. Його маленький мозочок не зміг запам'ятати той факт, що організм займає керівну посаду. За ним спостерігають тисячі людей, і треба слідкувати за кожним словом, оскільки воно може притягнути за собою відповідні наслідки. Ну а той факт, що телепень ляпнув підлітку йти воювати, показує рівень цинізму і гнидотності людини. Швидше всього, за сім днів його аккаунт на Фейсіті розбанять і жодних інших санкцій впроваджено не буде. Але я надіюся, що справедливість існує і хтось сильний знайде цього притрушеного десь в Америці і дасть соковитого виховного копняка. Valve тисячу чотириста днів не випускають нову операцію. Пройшло майже чотири роки з моменту завершення останнього івента під назвою Riptide. Гниляки-розробники остаточно забили на будь-який свіжий контент. В честь ювілею глобального ігнору користувачі Reddit накинули море хейту в адресу горе-розробників. Браузер серверів жахливий. У Wingman досі немає карт, показаних у трейлері ка ес два роки тому. Немає Danger Zone. Майже кожна гра з читерами. Немає кеш, немає ремейку Mirage, немає Cobblestone, немає сезонних активностей, немає операцій. Чим вони взагалі займаються? А я нагадаю, що в цей час сивий доктор зло Гейб живе собі на кораблику, пірнає з аквалангом і продовжує класти на гравців маленьку і некрасиву пісю. Він і вся його організація прохавали життя і зрозуміли, що кріпаки продовжать нести бабоси, незважаючи на те, додавати новий контент чи ні. Але вчора сталася доволі цікава подія. З'явилась інфа про свіже оновлення, яке не несе за собою жодних змін. Таким чином, поточна версія гри фіксується як стабільна і створює бекап перед масштабним оновленням. Зазвичай апдейти відбуваються в ніч з середи на четвер, але бували й виключення з правил. Більше того, цього разу не оновилась щотижнева місія. Це може свідчити про глобальні зміни найближчим часом. Які конкретно зміни, можна тільки здогадуватись. Але моя вам порада: не тіште себе марними надіями про кеш, нові предмети чи свіжий контент. Valve, як імпотенти гейм-індустрії, скоріш за все випустять мацюпусінький апдейтик, який зламає нафіг ще якусь механіку нашої улюбленої гри. На цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що цього разу зламають Valve наступним оновленням. Нагадую, що коментар під цим відео дуже допоможе просуванню україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.